Ну, ви подивіться на це гамно мале. Нещодавно їло, ще дві години майже не пройшло. І вони вже попросиналися. І кричать, особливо цей Сірко. Яке Сірко їсти? Ще зарано тобі їсти. І це ж уже даю їм по нормі від двох тижнів, як на два тижні, або, ну, не на два, а на другий. Вже трошки більше. І все рівно їсти хоче. Ій, ти що плачеш? Малиш, буду зараз випускати, хай поповзають, не знаю. Там такі пузики набиті, куди ще їсти. Мишенята покидають корабль. Взяла їх на ліжко. Не надо мені, щоб ти тут мені запіщукав зараз все. Да-да, ти такий, я знаю тих хлопців вредних. Дівчина така спокійненька, тихенька. Хоча спочатку вона дуже криклива була. А виявляється, вона у нас спокійна, а оці хлопці, оці хлопці не на жері маленькі. Що ти мені пальчики облизуєш? Немає, молочка там, немає. Немає, ти що, попісяв сам там, чи що? Що так їсти хочеш? Що робить, ну? Малявка, ну нельзя. От що в таких ситуаціях роблять, коли раніше часу. Ну, це вже він не перший раз хоче їсточки, але тоді я давала п'ять мілілітрів. А зараз то сім даю. І ось дивіться, який пузяка. Пузяка гарненький. От вона їсть стільки ж, але вона меншенька все рівно. Да? Нічка. Нічка і Сірко. Ви кажете, що очки відкрив, не бачу. Добре, він все бачить, куди треба лізти. Опа, десь. Я тут, я тут, зайка. Я тут, я тут. Шукає мене. Видно, що кицюня не бачить ще. Не бачу, куди лізти. А це й добре, хлоп'як бачить. Покажи свій пузик. Хоча, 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 хлопчик. Покажи, щось намучую тебе, щоб гарно спав. Намучую? Да, красунечка. А тут така гарна, гарна. Ось подивіться, мальчик мій. Не знаю, от я бачу, що трошки може очко слізиться, може вже буде і відкриватися. Ну, я десь думаю, що їм сім, сім-десять днів. Напевно, сьогодні хай буде десять, буде такий відлік робити. Тобто першого числа хай буде, вони народилися. Ну, точно я ж не знаю. Але якось треба буде і в паспорт ставити, правда, і для себе міра годування. Він вже поповз мені тут по ліжку моєму. Зараз будуть кавелики <laughs> убити. Тож какать вони самостійно. Ну, я масажую пузики, але в своїй переносиці, ну, от я зранку, коли міняю, там чи ночі, то бачу, що накакано тоски. Тобто не так, що я масую, і вони какають, ну, вони самі собі.
А дивлюсь, що навіть напісяно. Мені здається, що вони допісюють собі вже. Зросліють діти. Мої діти зросліють. Чик нападають. Треба йти гріти молочко. Годую я їх Royal Canin. І вони гарненько його їдять і гарненько вагу набирають. Дивіться, який капусь, карапузик, опецьок. Майя моя тут в шоці. Сіма їх боїться, як огня шипить і втікає. А Маєчки цікаво. Ну, але теж тако даю понюхати, так не наближається. Кажуть, надо мені ці діти ваші самі забрали, самі нянчити. Ось так, ось так, ось так, Любчику. Шукай. Ось таке в мене рука вже пошкребена. Ах ти ж крибунчик. А крикливе. А крикливе таке. Все, ночка пішла і, походу, зараз Майя. Маєчка. Ви це бачили? Шок-контент. Ну, вона не обідить, але я тут поряд, але Майя в шоці. Що воно таке мале? Сліпе, да, доця? Да, маленька? В шоці. Що це такі букашки? А це я тут не може. Не може мою руку відпустити. Все, йду готувати молочко, бо ж голодні діти. Голодні? Такі голодні страшні, не кормлю. Ще скажи, що ночі не встаю до вас, да? Хто ночі вас кормить? Вони сплять, я їх бужу і годую. Тут грілочку треба поміняти. Маєчка нюхає. Та зайчик? Май, кс-кс-кс. Дітки, моя дівочка. Куди будеш мою шоколадку їсти? Сірко. Сірко. Передавай привіт. Ой, ой, малыш. Малыш, передавай привіт. Передавай привіт. Крикун. Отак. Отак. Привіт. Отак. Все, йду їм їсти готувати.